Намазуємо зверху пасочку, прикрашаємо її монпарелью. Ніна Дмитрівна змазує білками, а я посипаю монпарелью. Це буде вже готова пасочка.
В кондитерському цеху вже випечені пасочки прикрашають три кондитерки. З одного замісу на тридцять п'ять кілограм борошна вийшла сотня трьохсотграмових пасок та п'ятдесят по шістсот грам, розповідає бригадирка-кондитерка Ніна Кириченко.
Дуже стара рецептура, вона в нас віками, і ми дотримуємося її, технологія ця. Тут яйця, цукор, ізюм, ну, звичайно, борошно.
Де замовити випікання такої кількості здоби, довго не думали, говорить голова Федерації профспілок Черкащини Петро Шевченко. Додає, були впевнені у професіоналізмі кондитерів цього цеху.
Кондитерський цех – це наша галузева профспілка тут працює, тому зрозуміло, що ми знали, що тут якісно буде приготовлено вчасно, і думаю, що ви бачили сам процес виготовлення, з якою душею жінки, які тут працюють, знаючи, що це свято, знаючи, куди поїдуть ці паски, вони вклали душу, своє тепло.
Печуть паски зночі, залишають вистигати, потім прикрашають і запаковують кожну окремо. Складений в коробки великодній хліб освячує військовий капелан.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Паски чекають військові по всій лінії фронту, розповідає координатор Черкаського центру допомоги армії Іванна Дубова. До свята їх відвезуть в Авдіївку, Мар'їнку, Бахмут, Краматорськ, Курахове та Слов'янськ.
Кілька днів тому я отримала дзвінок від військових наших черкаських, і вони кажуть, ми вже на передовій, ви обіцяли до нас приїхати. А я, ну, хлопці, а що ж ви привезти? Вони, а паски привезете? І ви знаєте, ну це так по душі, ну, вони нас чекають, вони чекають нашу підтримку, вони чекають ці паски.
Нині завантажують все приготовлене в один автобус, пояснює Іванна Дубова. Далі розподілятимуть по автівках, які прямуватимуть на фронт, аби до Великодня кожен захисник отримав шматочок освяченого святкового хліба. Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.